Volkswagen Passat B вісім, вісімнадцятий рік, два нуль дизель. В дуже крутій комплектації, парктроніки триста шістдесят, передмаксимальна оптика, позаду максимальна оптика, є адаптивний круїз, автопарковка, система екстреного гальмування і багато інших корисних опцій в плані безпеки там, і комфорту для водія. Дуже гарні литі диски, майже нова зимова гума, складування дзеркал. Ось тут власник максимально доглядав за автомобілем, обслужував. Тут такі на кожній двері є наклеєчки. Ось тут також наклеєчки на порогах, щоб нічого не задерлося. Класні комбіновані сидіння, алькантара шкіра, масаж сидінь, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, підігріви сидінь, максимальна мультимедіа, триста двадцять тисяч пробігу, двохзонний клімат, електроручник і багато-багато іншого. Дуже класна комплектація і саме головне класний стан. Цей автомобіль ми якраз перевірили на СТО, по ньому жодного зауваження, крім одного лівого заднього амортизатора. Там маленьке запотівання, яке, в принципі, можна ще декілька років не міняти. Класно, що тут є камера заднього огляду, є електропривід, сервопривід кришки багажника. Додатково встановлюється фаркоп, лежить ось тут, тобто ви можете вставити фаркоп. Ну і більш детально ви можете всю інформацію дізнатися за телефоном.